<laughs> Всім привіт, прийшла черга яблука знімати із свого саду. Тут у мене такі, це ось Чемпіон, зразу воно вже різав, там воно ящичок стоїть. Думаю, треба хоч для себе, для історії засняти, що я тут навирощував, так сказати. Зараз включу віса, примірно хоч подивимося, що це таке, що воно важить. Це до вашої уваги Чемпіон. У мене так, ну, купляв я його як Чемпіон. Дуже ще я не розбираюся в яблуках, значить, зараз я зрізатиму. О, яблуко зрізав ось отак. Так у нас по нулях. Ставимо одне яблуко, подивимося. Ось ще одне яблуко. Дивіться, бачите, як вони заважують, коротше. Ну, і ще треба якесь одне маленьке, щоб було кілограм. Бо ось, бачите, 930. Ну, навіть якщо от ось одна маленька в мене є, ну все одно, бачите, виходить кіло 112. Так що три яблука майже кілограм. Є тут ще більші яблука, ну я не можу одною рукою. Якби тут же ж треба і знімати. Якщо я зараз одріжу, воно впаде на землю, розіб'ється. От, ось ще здорові такі висять яблука. Зараз я попробую тут потримати так камеру, щоб зрізати та не порозбивати їх. Так. Так. Ось, дивіться, ще два штуки зрізав, бачите. Ось 5 яблучок у нас та й виходить. Дивіться, 5 яблучок, 400, кіло 480. Майже 1,5 кіло. Без 20 грам. Ось 5 яблучок. Нормальний такий врожай. Я вже трошки один ящичок нарізав, відніс. А це, думаю, дорізати та рішив зняти. Так що оце так чемпіончик. Дерево це невеличке, бачите, я його так формірував. Таке провітрюється. Не знаю, як вам. Ну, по крайній мірі, воно десь метр 80. Це деревце, бо воно вміє ріст, ось дивіться, я якраз, бачите, а тут менше, це одна гілляка така, а так воно розложується, я його так чашечкою вроді би формував, то це такі яблука в мене. Зараз я піду зріжу вам цей Флоріна, якось так, наче вона називається. Це ось у мене тут трошки їх є. Усе бачите. І ось цю.
Яблунька ж така сама. Ось, дивіться, які на ній яблука. Не знаю, чи камера передасть чи ні. Але ми зараз візьмемо, зріжемо три штуки. Зараз я якось тут примострюся, щоб воно не впало. Так, одне яблуко зрізали. Я його положу поки на траву, да? Друге яблуко зараз ось зріжу. Ось. Дивіться. І це ложу на траву. От. І зараз ми це. Зараз візьмемо та й зважимо і ці яблука. Ну, яке ще тут? Давайте це все зріжу. Яка різниця? Вони майже, майже одинакові. Так, ось три яблука зрізав. Зараз підемо, понесемо оці три яблука на вагу. Подивимося, скільки ж воно буде. Оці три яблучки заважуть у нас. Це був чемпіон. А це якоби Флоріна, чи не знаю. Так, ці вбираємо яблука. Так, я ці убрав. Тепер ставлю це. Дивіться, 410, чи це 310. Це в мене виходить 380. І ось ще одне яблуко. Дивіться, три яблука. Ось три яблука, ось вага. Кіло 66. Ну там є ще більші яблука. Це не саме велике. Ось, бачите, вони в середньому 370, 380, бачите. Оце ці яблука до 400 грам яблука. Ну це якось отак. На цьому все. Врожай яблук я вам показав. Газон, ви поки я йшов, ви бачили, бо питали, а що ж тебе з газоном? З газону ось мій. Оце такий газон. Бачите? Отак газон виглядає. Отак персики мої виглядають. Ось. Ну, тобто, ось ще один. Оце такий персик. Оце симфонія. Вже якби. Ну, тобто, хороші. І оце ж та деревинка, з якої я зрізав. Ось ще більше яблуко, до речі, аж ось. Бачите. Ну, Сказати, що тут десь є пів кіло, ні, немає такої яблука. 400 грам, можливо, є. Оце ось, наприклад, або оце, або оце. Це буде, мабуть, 400 грам. От. Ну, пів кіла точно нема, бо хтось сказав. Та є по пів кіла, не знаю. У мене я таких яблук ще не бачив в своєму житті. Та я й таких, чесно сказати, вам теж не бачив. Ніяких тут немає. Поливалося воно, удобрялося, так як і газон удобрявся, і все остальне. Тобто персики я, ну, робив підживки. От. Ну, нічого я такого, якихось там стимуляторів росту чи ще чого-небудь такого я не давав, не робив. Так що якось оце отак. На цьому все. Дякую, що були зі мною на каналі. Пишіть, які у вас самі більші були яблука. Бо я кажу, я садовод цим яблуням у нас, виходить, четвертий рік. Оце вони маленькі такі, невеличкі. Я їх держу. Ну, обрізаю я їх так, бачите, вони вже ось обрізані. Це так, як мені показали. Були в мене тут же ж на винограднику Олег Іващенко. Він займається трошки персиками, садом. Він мені показав, що треба їм робити, як підрізати. То так я оце ж трошки по його методиці, бо сам я не дуже ще. Садовод з мене такий собі, знаєте. Ну, не займався я раніше цим. От, то тепер оце стараюся. То це ж і яблука такі, бачите, получилися в мене. На цьому все. Дякую всім за перегляд, всім миру і добра. До наступних відео.